Входить в динамівський ритм, ще не отримував достатньої кількості ігрової практики. Ну і Навін Малиш, я думаю, що не готовий ще змагатися прямо на такому рівні, щоб виходити в стартовому складі двох молодих ключових гравців в центрі захисту черкащан. Перехоплення у «Динамо». Передача на Ваната. Ванат праворуч віддає на Тимчика. Тимчик прострілює до штрафного майданчика. Ванат пропускає. Рубчинський вище воріт м'яч надсилає. Класний момент. І дуже хороших варіантів попереду, тому змушений грати через своїх центральних захисників. Михавко. Хороша діагональна передача у виконанні Михавка. Андрій Ярмоленко зупиняє м'яч. Ярмоленко на правому фланзі. Ярмоленко шукає варіанти виконати подачу до штрафного майданчика. Виконує цю подачу, закриває м'яч корпусом. Гравець «Динамо». Удар по воротах. Рикошет грає на користь Л Н З. Він і у складі Луганської «Зорі», і вже після повернення до київського «Динамо». Подача до штрафного майданчика. «Динамо» на підбиранні. Бражко під удар. Тимчик наносить удар по воротах, але м'яч пролітає повз каркас воріт. Джастін Лонвейк. Вчора стало ввечері відомо, що Джастін Лонвейк новий сезон проведе у складі данського клубу «Віборг». Абсолютно правильне рішення. Так і не зміг виграти. Ой-ой-ой, зараз який цікавий момент. Пенальті призначає арбітр. В торі нічого не видно. Було видно, що Нонікашвілі там щось махав ногами, а далі, далі впав Піхальонок. І ось момент. Ось момент, коли зачепив. А Ярмоленко пробиває пенальті і забиває на двадцять другій хвилині Андрій Ярмоленко. А довго ми чекали на фінальне рішення арбітра. Але вже стає найкращим бомбардиром «Динамо». Молодітимуть одразу. Відбувається втрата. Тим часом передача в розрахунку на швидкісні якості Владислава Ваната. Ванат м'яч приймає. У Ваната є підтримка. Ванат бере ініціативу на себе, пробиває в ближній кут, але Євгеній Кучеренко очікував. Тимчик. Хороша передача на Ваната. Ванат один на один виходить із голкіпером. Ванат не переграє воротаря, але добивання за Андрієм Ярмоленком. Що скаже? Що скаже лайнсман? Тор моменту. Без топ-кадра не розберешся, як то кажуть. Ну, і що скаже Олександр Шандор? Олександр Шандор каже, що положення поза грою. Дубінчак. Дубінчак хотів спочатку завдати удару, але одразу Яшарі перед ним з'явився. Дубінчак зараз подає до штрафного майданчика. Гостра подача, але надійно грає Кучеренко. І втрата м'яча у виконанні динамівців Олів'є Тіль. Не готовий був Моло приймати цю передачу. Піхальонок. Його пас на Ваната. Ванат розвертається, Ванат пробиває! Дуже непоганий удар у виконанні Владислава Ваната.
Динамо зараз хороший момент. Не дійшов такий м'яч до Валентина Рубчинського. Буде кутовий. Поганого в грі Л Н З ми не бачимо. Якби не той пенальті, а пенальті, е, як на мою суб'єктивну думку, носив випадковий характер. Щось подібне ми бачили в матчі між «Динамо» та «Партизаном», коли Олександр Караваєв правила порушив. Е, нещасний випадок для гравця, який правила порушує. Тому що ситуація якраз не диктувала подібних варіантів розвитку подій. Тимчик. Піхальонок може пробити. Піхальонок, але віддає передачу. Ванат. Ванат, схоже, що не свою передачу перехопив. Далі віддав на Піхальонка. Олександр Замеж.
Що ж, в мене все.
Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулась. Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулась подвійна заміна. Замість Андрія Ярмоленка, який грав під сьомим номером на Номер сімдесят. Шановні присутні, у складі команди «Динамо» відбулася заміна.